Один з найгарніших і найміцніших смарт-годинників, прямий конкурент легендарним Garmin. Це версія від оригінального виробника з N F C, гаманцями, бізнес-картами, чатом G P T, Сирена, а також можеш підключати карти. І ця версія має компас, чат G P T налаштовується під твої потреби і є ліхтарик. Версія Ultra два з Siri, а також голосовим асистентом. В титаніум корпусі це моноблок, один суцільний шматок титану. Вони надміцні I P шістдесят вісім. Можна бити, мочити, пірнати до п'ятнадцяти метрів, їм нічого не страшно. AMOLED дисплей сорок дев'ять міліметрів. Ця версія – справжній танк в світі смарт-годинників. Можеш телефонувати, також приймати повідомлення і відповідати на повідомлення. Є клавіатура, можна переглядати галерею, а також дивитися відео. Версія захищена для наших військових чи для тих, хто має надскладну роботу. І, до речі, дарую в подарунок ось такий металевий ремінець безкоштовно і другий силіконовий. Смарт-годинник функціональний, по суті, це як смартфон на твоїй руці. Зверху наші смарт-годиннички Ультра, знизу легендарні від яблучного девайсу. І так вони не відрізняються. Можна підключати як до айфону, так і до андроїду. Є мапи, Telegram, сигнал, а ще безліч функцій та додатків, які ти можеш встановити. X O – це оригінальна компанія захищених смарт-годинників. І ця версія найтоповіша, з класними характеристиками, а ще виміром тиску, цукру в крові і багато іншими функціями, які реально працюють. Протестовано і користуюсь цим годинничком вже не перший місяць. До речі, вони витривалі до дванадцяти діб без зарядки.